Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини станом на 9 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Ніч масованих обстрілів на Дніпропетровщині. Ворог атакував область дронами «Камікадзе». Над Нікопольським районом оборонці з повітряного командування «Схід» знищили 4 шахеди. У Павлограді ворог поцілив по промисловому підприємству. Там тривають відновлювальні роботи. На Нікопольщині росіяни накрили градами та важкою артилерією дві громади – Нікопольську та Марганецьку. У Марганецькій ворожі снаряди залишили без світла понад 1000 родин. Обстріляли і Нікополь, там зайнялася автозаправка. Вогонь вже приборкали. Снаряди пошкодили житло, коледж, меблеве і промислове підприємство. Кривий Ріг вночі та напередодні ввечері піддався двом ворожим ударам. Дрон «Камікадзе» поцілив в об'єкт енергетичної інфраструктури. Ракета влучила в водний об'єкт. Є значні руйнування, кілька районів залишились без світла та води. Водопостачання зранку відновили.
Є влучання і значні руйнування. На місці обстрілу працюють служби ДСНС і всі необхідні організації, щоб максимально швидко ліквідувати наслідки обстрілу. Тобто всі на місцях, всі працюють, ситуація повністю контрольована. Шановні, звертаюсь до вас, будь ласка, максимально заощаджуємо електроенергію, щоб не перенавантажити нашу систему і дати ресівцям відновити всю цю роботу.
Тим часом у самому Кривому Розі якраз тривають процеси з подачі тепла в домівки людей.
Усі служби роблять все можливе, але котельні та насосні також можуть потрапляти під віялові відключення електроенергії. І остаточні терміни також залежать від цього фактора.
На Дніпропетровщині вводять аварійні відключення світла, повідомили в Укренерго. Це потрібно для зменшення навантаження в системі та запобігання аварій після російських обстрілів. Крім Дніпропетровщини, обмежать подачу електроенергії також в Запорізькій та Кіровоградській областях. А от в столиці та на Київщині, Чернігівщині, Черкащині, Житомирщині, Сумщині, Харківщині та Полтавщині діють погодинні відключення.
В Дніпрі сталася аварія на водопроводі на перетині вулиць Канатна та Кавалерійська, повідомив заступник міського голови Михайло Лисенко. Всі служби на місці, ведуться роботи. Через пошкодження без води залишились жителі проспектів Пушкіна та Поля, а також вулиць Володимира Антоновича, Миколи Руденка, Степана Бандери, Юрія Савченка, Філософської, Кавалерійської, Канатної, Романа Шухевича та Олександра Чернікова. Війна в Україні дала поштовх новому тренду – появі бомбосховищ. Частина підвальних приміщень і підземних споруд, зведених в часи Другої світової, захаращені або перейшли у приватну власність. Після вторгнення рашистів люди почали ховатися будь-де. Як рятуються дніпряни під час повітряної тривоги та скільки у місті сховищ? Матеріали Тетяни Заєць.
Якраз повітряна тривога. Я з сестрою телефоную.
Обережно, крок за кроком, дніпрянка Настя Каюда спускається у підвал. Звичайний льох за останні 8 місяців став чи не єдиним укриттям.
Коли лунала остання така довга повітряна тривога, ми десь просиділи тут 5 годин, десь так. Це було, напевно, 2 тижні тому.
Серед банок із консервацією та ящиками овочів родина Анастасії переховується, коли виє сирена. Місце очікування облаштували необхідним, провели електрику та поставили стільці.
Запрошую вас в підвал нашого будинку, в якому ми організували укриття для місцевих жителів.
Дніпрянин Олександр Петрич радо запрошує до пивниці. У мирні часи, говорить, це був звичайний підвал багатоповерхівки, нині надійне укриття. Його почистили від бруду, встановили баки з питною та технічною водою, санвузол та місця для перебування людей. Щоб перечекати тривогу, запаслися усім необхідним.
24 лютого я був у відрядженні. Я вкинув кліч нашим чоловікам, і перше, що ми зробили, це ми відкрили аварійні виходи, які були захаращені ще з часів ЖЕКу. От, ми їх відкрили і зробили, ну, проходи в підвалах, як це повинно бути. Зробили відповідальну особу, в якої є завжди ключ, вона знаходиться завжди в будинку.
У Дніпрі зараз близько 200 бомбосховищ. Це офіційна статистика. Експерти кажуть, частина укриттів зведені ще за радянських часів. За 30 років змінили свій статус. А скажіть, де у нас у місті є в наявності бомбосховища?
В центрі міста дуже багато було бомбосховищ, і проєкт будинків, які будувалися у сталінські часи, була обов'язкова умова, щоб в будинку було бомбосховище. Але Під час, коли не змогли обслуговувати бомбосховища, це був там 95-й, 98-й рік, ці бомбосховища передавали приватним структурам, і зараз там вже комерційні об'єкти, і бомбосховищ там залишилось дуже мало.
Війна продемонструвала, в Україні не вистачає надійних укриттів, тому на рівні держави ще влітку прийняли законопроєкт про обов'язкове розгортання мережі бомбосховищ, у тому числі в новобудовах.
Если начинаем строить жилой дом, то проект будет только утвержден и прошедшим экспертизу будет считаться, если в нем предусмотрено бомбоубежище на количество людей, которые будут проживать в этом доме.
Автори законопроєкту про обов'язкові укриття спиралися на досвід Ізраїлю. Там приміщення завжди на поготові і можуть прийняти мешканців упродовж 12 годин, забезпечивши усім необхідним, розповідає мешканка Хайфи Маргарита Дікінштейн.
В новых домах бомбоубежище – это просто дополнительная комната. Бомбоубежище обязательно должно быть с плотной-плотной дверью, железной дверью. Стены очень плотные. И, конечно же, самое безопасное – это вот, например, как в торговых центрах, как и на местах работы. Просто большие бомбоубежища, не комнаты маленькие, большие, с большой площадью, бомбоубежище с большой площадью, которые рассчитаны на большое количество людей. Это считается самым безопасным, потому что они еще с более плотными стенами.
Потреба в укриттях зростає, на що вже відреагували будівельні компанії. Інтернет рясніє оголошеннями із пропозиціями часто густо для мешканців приватного сектору. У самому Дніпрі кількість укриттів збільшать за рахунок сертифікованих спецзупинок, які пройшли випробування на передовій.
Так виглядає наша захисна споруда. Товщина стіни складає 200 мм, виконана з надміцного бетону. Вона може витримати ударну хвилю від будь-якого з існуючих снарядів і кулеметну автоматну очередь.
Тим часом у Мінрегіоні уже працюють над створенням нових будівельних норм, розповідає Дмитро Дахнєвський, ізраїльський архітектор, який спеціалізується на будівництві бомбосховищ.
В Украине, так же, как и в Израиле, будут предприниматься меры строительства, учитывая в каждой новой постройке и реконструкции защищенное пространство. Я, в принципе, предлагал группе израильский стандарт таких помещений. Ну, я так понимаю, пока что как башни они не будут строиться, как в Израиле, да, то, что на каждом этаже. Аргумент того, что немножко другие ракеты, то есть другие ракеты с РФ летят в Украину.
Тим часом у Дніпрі планують встановити 28 вуличних модульних укриттів. Їх обладнають освітленням і лавами для сидіння. У разі тривоги одночасно тут можуть перебувати щонайменше до 40 осіб. Тетяна Заєць, Анастасія Каюда, Сергій Кочет, Павло Черненко та Костянтин Кесарь. Дніпро Ньюс.
На південній ділянці фронту ситуація залишається напруженою, втім контрольованою. Ворог завдав ударів з авіації, артилерії, танків. Для розвідки запустив три десятки дронів. Натомість наші армійці з авіації вдарили по скупченню живої сили та техніки противника.
За підтвердженою інформацією, знищено 8 рашистів, 2 танки, реактивну систему залпового вогню «Град», інженерну машину розгородження ІМР-1, 9 одиниць автобронетехніки, 4 склади з боєприпасами в Баштанському і Бериславському районах, 6 залізничних цистерн з пально-мастильними запасами ворожої армії. Окрім того, пошкоджено один танк, 5 одиниць автобронетехніки, реактивну систему залпового вогню «Град» та буксировану гаубицю Д-20.
За минулу добу українські армійці відбили атаку окупантів коло 12 населених пунктів на Донеччині та Луганщині. На тимчасово захоплених територіях Херсонщини та Запоріжжя ворог продовжує примусову евакуацію населення. Їй підлягають мешканці населених пунктів уздовж лівого берега річки Дніпро від населеного пункту Велика Знам'янка Запорізької області до Нової Каховки на Херсонщині.
На тимчасово зайнятій території Луганської області підрозділи російських окупаційних військ продовжують використовувати цивільне населення у якості живого щита. Так, за наявною інформацією, в місті Сватове окупанти продовжують розміщувати свої підрозділи у школах та на підприємствах, а місцеве населення примушують продовжувати працювати та приводити дітей на заняття, незважаючи на обстріли.
Напередодні через рашистські обстріли пошкоджено дві останні високовольтні лінії зв'язку Запорізької АЕС з українською енергосистемою, повідомили в Енергоатомі. Пізно ввечері станція перейшла в режим повного знеструмлення. Включились всі 20 дизель-генераторів. Наразі схема живлення власних потреб ЗАЕС оптимізована, в роботі 9 дизель-генераторів. П'ятий та шостий енергоблоки переводяться в холодний стан. Пального для роботи генераторів в режимі повного знеструмлення ЗАЕС залишається на 15 діб. Розпочався зворотній відлік часу. Через окупацію станції і втручання представників Росатома в її роботу можливості української сторони щодо підтримання ЗАЕС в безпековому режимі значно обмежені, додали в Енергоатомі. Російський шантаж провалився, зернова угода продовжує роботу. Президент Володимир Зеленський наголосив, що вкотре Росії не вдалося залякати весь світ. Кораблі з українським збіжжям продовжують рух. Продовольчої кризи не буде.
Розказують, що вони вимагали гарантій безпеки від України. Варто на мить зупинитись, щоб обдумати такі їхні заяви. 252 дні тому Росія вимагала гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. Після 8 місяців російської так званої спеціальної операції в Кремлі вимагають гарантій безпеки від України. Це вражаючі зміни. Насправді це показує і те, якого провалу зазнала російська агресія, і те, наскільки ми з вами міцні, коли зберігаємо єдність.
Служба безпеки України завершила розслідування справи крота, який проник до Харківського управління Служби безпеки. Зловмисник погодився співпрацювати з спецслужбами РФ в обмін на гарантії безпеки для нього та його родини у разі окупації регіону. Посада в координаційному штабі обласного управління СБУ дозволяла таємно збирати та передавати росіянам розвіддані про дислокацію і переміщення військової техніки та особового складу армії. Зрадника затримали під час збору даних для підготовки ракетного удару по адмінбудівлі управління СБУ в Харківській області. Камбоджа надійшла в Україну дві команди фахівців з розмінування, які навчатимуть українських саперів. Як повідомило в середу Міністерство закордонних справ Камбоджі, про це напередодні домовилися телефоном прем'єр-міністр країни Хун Сен із президентом Володимиром Зеленським. Тим часом Іспанія передасть Україні 4 системи ППО, батарею ЗРК та ракети, а також додаткові протитанкові ракетні комплекси, гармати та снаряди, повідомив глава МЗС України Дмитро Кулеба. А відомий американський історик Тімоті Снайдер візьметься за збір пожертв на створення в Україні системи оборони від іранських дронів «Камікадзе Шахед-136». З 5 листопада у Дніпрі перекриють рух транспорту Манулівським проспектом. У зв'язку з ремонтними роботами у схеми руху автобусних маршрутів вносяться зміни. Так, 7, 27, 70 та 158 автобуси рухатимуться у напрямку до Старомостової площі через вулицю Луговську, а від Старомостової через вулицю Конотопську. Автобусні маршрути 31, 149 та 153 прямуватимуть до площі Старомостова через Центральний міст та Січеславську набережну і від площі Старомостова через Амурський міст та вулицю Конотопську. 23-ті автобуси йтиме у напрямку до житломасиву Ломівський через вулицю Луговську, в напрямку від Ломівської площі через вулицю Конотопську. Про відновлення руху звичайними маршрутами буде повідомлено додатково.
Нові вікна для дніпровських ОСББ, які постраждали внаслідок ракетних ударів. У місті продовжують ліквідувати наслідки російських атак. На сьогодні комунальники завершують роботи у багатоповерхівках в одному з районів на лівому березі нашого міста.
Баклажка отлетела, открылось окно полностью. Эти окна остались целы, и взрывная волна пошла дальше.
50-річний Геннадій згадує той страшний ранок 18 жовтня. Його родина прокинулась від потужних вибухів.
Я спал в зале, раздался первый взрыв. Я выскочил сразу в коридор с женой, и ребенок тоже выскочил в коридор со своей комнаты. Вот. Ну, он за собой захлопнул дверь, вот эту, которую выдавила. И при втором взрыве, короче, ну, сильный был взрыв, да. Вот услышали, что сыпятся стекла.
У цій багатоповерхівці пошкодили 10 квартир. Зараз комунальники встановлюють там нові металопластикові вікна.
Я хочу сказати велике спасибі, низький уклін, тому що вже ввечері цього ж дня мені зателефонували з департаменту і сказали, що завтра, ну це тобто 19-го, у нас вже будуть замірщики, дефектологи. І так воно і сталося. Вони приїхали на другий день зранку, все поміряли і дуже оперативно, буквально за неділю, вже завезли нам вікна.
Загалом після атаки на Дніпро в цьому районі постраждали 5 багатоквартирних будинків. Тут завершують усі відновлювальні роботи.
По периметру замінено 82 вікна. Безпосередньо в цьому будинку замінено 45 віконних блоків. Ми можемо відновлювати пошкодження, які відносяться до тих, які безпосередньо були в проєкті будинку. Тобто, якщо постраждали лоджії, які засклили самостійно співвласники, і цього не було передбачено, на жаль, ми таки не можемо відновити.
Заміна вікон виконується коштом міського бюджету. Ксенія Штомпель, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Зустрінемось у наступному випуску вже о 13-й. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. До зустрічі!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Дніпро – форпост допомоги захисникам і переселенцям. Благодійний фонд ТАПС – одна з найпотужніших доброчинних організацій.